На перевірку інспектору надав свій паперовий COVID-сертифікат Іштван. Чоловік живе в Угорщині, але народився в Ужгороді. Їде до України з мамою відвідати могили родичів.
In Europe, usually you use a digital one.
В ЄС зазвичай більше використовується електронний.
So I have in my phone, so I can show you in my phone.
Він у мене в телефоні, і я можу вам його показати.
But also I have paper because I know that favor paper.
Також маю паперовий, тому що знаю, що прикордонники віддають перевагу паперовому.
I already took so two of them is Chinese Sinopharm and one is the Janssen, which is American.
Я наразі маю три дози вакцини. Дві з них китайські Sinopharm та одна Johnson, американська.
And my mom, she's traveling with me.
Моя мати також подорожує зі мною і має три дози – дві Sinopharm та одну Pfizer.
She also took three of them, two Sinopharm, so Chinese, and one Pfizer.
Дякую. То есть. Це сертифікат моєї мами.
No, it is my mom's certification.
Тут ви бачите QR-код.
This is the third vaccine from three.
Давайте глянемо на мій. Отже, тут ви бачите інформацію про мої три дози.
It is a Janssen, so everything is clear and straight.
Все чітко і зрозуміло.
Впродовж жовтня на КПП «Тиса» прикордонники Чопського загону виявили 28 підроблених COVID-сертифікатів, розповідає начальник відділення інспекторів Роман Яхван. За його словами, всі вони були українськими та в паперовому вигляді.
Інспектор виявляє, якщо є підроблений сам сертифікат в плані, що печатки медичного закладу і лікаря не відтиски, а надрукований на принтері. Орфографічні помилки є, що підписи лікарів відсутні. Бувають випадки, що QR-код підроблюють, і коли його зчитуєш, він посилання робить на інтернет якийсь ресурс, але він також інтернет-ресурс є недійсним, просто правопорушники придумують його. Виявляємо або за допомогою програмного забезпечення SafeBorder, або безпосередньо інспектор, візуально оглядаючи, перевіряючи бази даних, встановлюємо підробки.
Відколи ми почали застосовувати застосунки для виявлення підроблених сертифікатів, збільшилась кількість виявлень сертифікатів, які видані незаконним шляхом або ж підроблених сертифікатів. Переважна більшість – це, звичайно, пункт пропуску "Тиса", якнайбільше на Закарпатті. Особи, які не мають COVID-сертифікатів або ж ПЛР-тестів, намагаються обійти законодавство, запропонувавши прикордонникам грошову винагороду за відсутність сертифікату або ж намагаючись вирішити питання про підроблений сертифікат.
Підроблені сертифікати, за словами Романа Яхвана, прикордонники передають працівникам поліції. Їх викликають, коли фіксують порушення. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.